Доброго ранку, доброго ранку, мої хороші. Сподіваюся, з вами все добре. Ви виспалися, привели себе вже до ладу. І хочу з вами поділитися своїм сніданочком. Ось такий у мене сніданочок, помідор, яйце, тунець і кава. Так що буду вже збиратися. А я вже стріпалася, помила голову, зробила зараз трішки ще підсушу, треба вже йти знімати рушничка. І буду снідати і готуватися до заняття. У мене о десятій заняття. Ну, треба привести все до ладу, максимум <clears throat> підготувати і працювати. Всім гарного, мирного неба, гарного дня, щоб ніхто нам його не зіпсував. <clears throat> І всього найкращого. До нових зустрічей. Чекаємо маршрутку. Тако їдемо лікувати оченятка, да?
Вчора мені понравилось.
Мамина красуня. Так що чекаємо маршрутку, яка в дорозі, і їдемо. У нас ще ціла година часу, тож вже наступний раз будемо знати приблизно, о котрій йде маршрутка, да, донь?
Таня.
Який?
Е, чхнуть за раз тринадцять разів.
Клас.
Одна дівчина чхнула дев'ять разів, бабуся чхнула шість разів. Мій мінімум три рази. Тільки чхнула. Ой.
Ми вже наближаємося, да? До центру відновлення зору на лікування з мишкою. Вікуся лікуватиметься, а матуся працюватиме, да, сонце? Ми знову в очікуванні маршрутки. Чекаємо нашу маршруточку, да? І їдемо. Думала вже Віку відпускати саму, але така спека, що мені самі недобре робиться, тому для забезпечення безпеки і спокою їдемо вдвох. Поки Віка лікуватиме зір, мама вчитиме правила дорожнього руху. Да? Мишань?
Да.
Да. Так що чекаємо. Десь уже має бути.
Мама.
О.
Пішли. І там зразу дивись, де можна вдвох сісти, окей? А ну, посідай. О, ми з Вікухою приїхали, і там у нас біля клініки є там, де мама. І що я взяла? Я взяла сирники, я взяла котлети і я взяла зразу з телятиною. Так що це я все ховаю в морозилку, а ось це я буду сьогодні готувати. Так що буде у нас смакота. Так, у мене мій вид на шафі.
Прямокутничках, які бачите на стікерах. Далі йдуть у мене, мають точніше бути на цьому розвороті також ідеї для дому, для затишку, для облаштування оселі.
Квіти переїхали з балкону.
Те, те, чому я часто приділяю увагу, про що часто думаю.
Так що ось така краса у мене тут є.
Далі наступний розворот поки що ще вільний, але я тут планую одне з двох розмістити. Або тут буде такий собі вільний простір для всіляких моїх ідей.
Ну що, спека, але поставила варити картоплю. Там смажаться котлети. І робитиму салат огірок, помідори, цибуля і сметана. Так що така у нас буде вечеря.
Та буде добре. Мені кажеться, нехай вже так не, не тримають. Ну, батька скільки? Сім днів тримають. Да. Нічого собі.
Усі напрямки вашої роботи вас цілком влаштовують, вас влаштовує ваш дохід, влаштовують люди, з якими ви працюєте, влаштовує ваша вартість, ті виклики, які вам робота підкидає, вони вас драйвлять і вам прикольно.
На ніч у нас ще трошки навчання, трішки писанини і лягати відпочивати. Так що всім мирної ніченьки, тихої ніченьки.
Окей, але якщо ви знайшли хоч, ну, якийсь напрямок,
До зустрічі!